Друзі, привіт! З вами Роман і команда G T ALLIANCE. Сьогодні ми з вами в районі Влохи, місто Варшава. Дивимося такий цікавий об'єкт позаду мене для проживання або ж інвестицій. Буду розказувати, які квартири тут залишились, як тут проживати і що буде цікаво взагалі по цьому об'єкту. І давайте до справи. Поїхали! Друзі, такий шестиетажний об'єкт. Він це вже частина побудована, а тут все розпродано, а з іншої сторони будується нова частинка, в якій будемо роздивлятися сьогодні об'єкти і розкажу, які там варіанти ще залишились. Ось ракурс з іншої сторони, бачимо, це побудована частинка, а там далі трішки будується те, що буде продаватись, точніше продається, і там залишились варіанти. Зараз підійду ближче, покажу. Ось, друзі, будівництво йде повним ходом, побудовано вже два етажі, і там вже залишилось не так багато квартир, але сьогодні подивимось.
І так, друзі, дивимося з вами об'єкт первинного ринку в районі Влохи, місто Варшава. Будинок по плану буде мати шість поверхів, по нашому то буде сім. Залишились квартири від тридцяти чотирьох квадратних метрів. Максимальна кількість кімнат чотири. Ціни за квадратний метр тут починаються від одинадцяти тисяч двохсот злотих, що в еквіваленті на сьогоднішній день дві з половиною тисячі євро. Цікаві ціни для району, ну і міста Варшави в цілому. На сьогоднішній день, середина червня двадцять третього року, в продажі доступні двадцять п'ять квартир. Ціни на квартири починаються від чотирьохсот вісімдесяти двох тисяч злотих, що в еквіваленті сто вісім тисяч п'ятсот євро. Будинок буде зданий до кінця вересня двадцять четвертого року. Є також підземний паркінг. Тут, до речі, забудовник пропонує брати паркомісця в розтермінувальні платежі до п'яти років. Що нам дає забудовник про цей об'єкт? Значить, архітектура будинку в італійському стилі з елементами модерну. А чому в італійському? Бо сама назва району Влохи, то на польській мові означає Італія. Комплекс розташований в тихій частині району Влохи. Будуть функціональні планування квартир, балкони, тераси та зелені зони. Швидкий доступ до центру, станція П К П Алея Єрозолімська в шістсот метрах від будинку, західного залізничного вокзалу та аеропорту Шопена. А також на авто за межі міста можна дібратися через південну об'їзну дороги Варшава. Близькість один і вісім кілометра до Т Р Ц Атріум Редута, Блу Сіті з широким вибором магазинів та точок обслуговування. Трішки далі Т Р Ц Янки і супермаркет Ікея. Поруч знаходиться магазин супермаркет Касторама, Електрик, Бідрьонка, Лідл та багато інших, все там поряд є. Околиці характеризуються розвиненою міською інфраструктурою, в районі багато освітніх закладів, шкіл та дитячих садочків. Любителям активного відпочинку та прогулянок серед зелені сподобається близькість Чеслинського парку та парку Щецевих ставків. Також будуть облаштовані велосипедні доріжки, сонячні панелі для потреб будинку. Відеонагляд, додатково в будинках будуть встановлені антисмогові фільтри.
До центру тут ми маємо шість кілометрів, це десять хвилин на авто або ж п'ятнадцять на громадському транспорті. Нагадую, що за центр ми завжди рахуємо центральний Ж Д вокзал. І давайте з вами подивимося, які квартири нам пропонує забудовник і що ми можемо запропонувати своїм клієнтам. Значить, перший варіант, який ми будемо розглядати з вами, це однокімнатна квартира на першому поверсі розміром тридцять чотири квадратних метри і ціна її чотириста вісімдесят дві тисячі злотих. В такому об'єкті спокійно розміщається пара людей і буде досить комфортно проживання там. Другий варіант – це трикімнатна квартира на, на нульовому поверсі, розмір її п'ятдесят сім з половиною квадратів і ціна сімсот сорок тисяч злотих. Тут потрібно звернути увагу, що в цьому об'єкті ми маємо також огрудик, так, розміром двадцять дев'ять і три квадратних метри. Буде повноцінна сім'я вже проживати в цьому будинку, а на огрудку можна розміщати якусь зону для відпочинку. Йдемо далі. Наступний об'єкт – це чотирикімнатна квартира розміром сімдесят два квадратних метри на четвертому поверсі і ціна вісімсот дев'яносто дві тисячі злотих. Це вже повноцінна велика квартира, тут розміститься велика сім'я і буде повноцінно і якісно проживати. Ну а ми, друзі, працюємо для вас. З вами Роман та команда G T Alliance. Підписуйтесь на канал і залишайтесь з нами. Пока-пока!